Депутати Жовтоводської міської ради, а також депутат Кам'янської районної ради відвідали об'єкти водоканалу. Вони оглянули цехи, лабораторії та побачили роботу працівників на різних ділянках підприємства.
Сьогодні у нас були депутати міської ради. Ми їм проводили екскурсію по деяким об'єктам нашого підприємства. А саме це були каналізаційні очисні споруди, головна наша каналізаційна станція «Південна» і, звісно, наші водопровідні наші очисні споруди. Ми хотіли показати нашим депутатам всі наші досягнення, які, ми, <clears throat> які відбулися в нас за останній період. За останні роки ми провели певну реконструкцію нашого застарілого обладнання, провели заміну, модернізацію енергоємнісного обладнання з метою зекономлення енергоресурсів. Розповіли деякі плани на майбутнє, що, нас, що ми плануємо, що нас очікує.
В лабораторії депутати побачили, а також мали можливість спробувати воду, яка надходить до квартир жовтоводців. Працівники водоканалу розповіли, як щодня контролюють показники якості водопостачання та слідкують за стабільністю роботи мереж.
Дуже класна екскурсія. Ми зрозуміли деякі питання, які для нас були такі, скажімо, там темні. Нас сьогодні дуже зручно все показали. Дякую керівникам і службам цього підприємства.
Що перше мене вразило, коли я підійшла до самого підприємства, да, чистота. В них покошено, в них прибрано. Я порівняла всі по об'єктах, яких ми їздили, да, були три чи чотири об'єкти, я не пам'ятаю скільки, але ну, ми були багато де. Я ще порівняла площу. Площа порівняно з містом більша, як навіть в місті прибирають оті, що п'ятнадцять ка ен пе благоустрій. Для мене це є порівняння. Тому що я не думаю, що на ка пе «Жовтоводський водоканал» є п'ятнадцять чоловік, які підмітають чи косять. Але це було все ідеально чисто всюди. Далі, вода, я завжди казала, поміняйте труби, буде все нормально. Я навіть беру свій будинок. Да, якщо я знову можу порівняти свій будинок. Якщо ми поміняли труби до будинку, ми поміняли поліпропілен у будинку так само. Якщо люди в квартирах собі не поміняли, то, вибачте, це якби просто баба бабі сказала, поговорить, що вода грязна. Я звернула увагу на що? Що наскільки злагоджений колектив, наскільки люди спілкуються, начальник, працівник, да, директор, керівник. Вони всі в темі того, що робиться в них на, на їхньому комунальному підприємстві, на Жовтоводському водоканалі. І вони не сидять, не чекають, коли їм хтось, от вони не сіли, не чекають, нам треба міняти труби. Чому сьогодні саме я зараз вас сюди запросила? Бо от зараз ми бачимо ті труби, де ми з вами були на складі, да, ми були, ми бачили ті всі труби, запірні арматури. Дивіться, це ж не картинка, це реально це працює. Це не є тільки за кошти, які люди платять за послугу, це є кошти так само щось і область частину дала, те, що я почула, потім вони донорів затягнули так само частину. Це є співфінансування, це те, що команда працює, шукає, тут все-таки рухається вперед.
Генераторів дуже багато. Звернула увагу, що дуже багато генераторів. Генератори всі на ходу, вони.
Працівники підприємства кажуть, що продовжують модернізацію і оновлення обладнання. Для водопровідних та каналізаційних мереж використовують сучасні матеріали, як вітчизняного, так і іноземного виробництва, на заміну старим радянським та морально застарілим системам. Крім того, вже працює друга сонячна станція, що допомагає економити електроенергію.
За останні роки переобладнали насосне, ну, то есть перевооружили насосне обладнання насосної станції. Е, Замінили е, три насоса із чотирьох. Тобто за допомогою власних коштів і за допомогою наших е, друзів, е, донорів. І на зараз в роботі саме цікаве водопідготовка стічних вод, те, чого у нас вже давно не було. Зараз ми отримали грабельну решетку від е, виробництва Есміл Груп, яка е, дасть змогу виключити з оборота стічних вод ці ну, включення великих об'ємів, серветки, що є просто велика, величезна проблема на зараз.
Ми були дуже приємно вражені і тим технічним переоснащенням, яке відбулося, і організацією взагалі виробничих процесів. Є з чим порівняти, тобто те, що було раніше і що відбулося зараз. І треба сказати, що я думаю, що люди, які працюють на підприємстві, вони також отримують задоволення від того технічного переоснащення, яке відбулося. Я думаю, що кожен жовтоводець може бути впевнений, що він буде з послугою водопостачання і водовідведення. На підприємстві робиться все для того, щоб знизити собівартість продукції. При цьому ми побачили прекрасні сонячні батареї, які дають економію по споживанню електроенергії. Ми побачили зміни у технологічних процесах. Ми побачили гарний злагоджений колектив, який працює як єдиний організм. Тому враження дуже-дуже приємні і е, Жовтим Водам і місту, тобто місту Жовтим Водам є чим пишатися. Це гарне підприємство, яке буде працювати і зараз, і в майбутньому.
Е, Сьогодні е, в складний для нашої держави час підприємство працює в штатному режимі, забезпечене всіми матеріалами, всіми хімреагентами, ну, тобто абсолютно працюємо в нормальному режимі. Звісно, нас підтримують як міжнародні донори, такі як ЮНІСЕФ, і також за підтримки обласної ради.
Візит депутатів дав можливість наочно побачити, як працює водоканал, ознайомитися з модернізацією обладнання та новими технологіями. Це показує, що підприємство продовжує забезпечувати місто стабільним водопостачанням навіть у складних умовах.